Буде чудово виграти Євро, до давайте розбиратися, що не так. Збірна України пройшла етап чемпіонату Європи. Збірна України Ю-21 закінчила свої виступи на чемпіонаті Європи. Це Звєров про футбол. Всім вітання. Сьогодні ми закриваємо український сезон. Закриваємо сезон національних, молодіжних збірних України, всіх українських клубів, тому що вже <laughs> насправді зовсім скоро стартує сезон новий. Часу небагато, менше місяця до Єврокубків. Сьогодні поговоримо про молодіжну збірну, сьогодні поговоримо про жеребкування Єврокубків і десь от цей випуск все-таки буде перехідний момент між нашими, ну, хорошими моментами і невдачами в цьому сезоні до якихось сподівань, до якихось надій на сезон новий, який стартує вже 10 липня, коли Шахтар гратиме перший раунд кваліфікації Ліги Європи. Молодіжка вилетіла із чемпіонату Європи. Молодіжка не несподівано і не сенсаційно, і загалом по грі програла Нідерландам, що ще раз підтвердило теорію про те, що свій основний матч, свій основний головний матч на цьому турнірі було програно у першому турі, що ще раз підтвердило теорію про те, що програш першого матчу на великому турнірі, на ось цьому, коли в тебе три матчі всього, він з великою ймовірністю означає те, що ти не матимеш шансів вийти далі з групи. Команда зіграла на своєму рівні. Можливо, хтось зі мною не погодиться, можливо, хтось хотів би почути інші думки, якісь прибивання збірної України чи якісь, ну, жорстку критику. Критика теж буде, і я впевнений, що вона буде абсолютно справедлива. На адресу збірної України Ю-21, я думаю, що і вболівальники з нею погодяться. І десь вже я так почитав, потихеньку подивився інтерв'ю футболістів після матчу. Вони визнають свої помилки, вони визнають свої провали, вони визнають те, що можна було зіграти краще. Але поруч із тим, давайте визнаємо, що от те, що відбулося зараз на цьому Євро, це наш рівень. Це наш рівень між другим і третім місцем такого крупного турніру, де 16 команд, де 4 групи по 4 команди, і де от наша збірна, ну, умовно, там, не знаю, 14-15 в Європі. Будемо рахувати так, що наша молодіжна збірна 14-15 Європи. Якщо корелювати це на національну збірну, то вийде плюс-мінус така історія. Ми не дотягуємо до топів жодним чином, але ми можемо тягатися. Цей чемпіонат Європи показав, що ми можемо тягатися, змагатися з тими, хто хоче підтягуватися до топів, адже наш, ну, базовий дороговказ, я вважаю, це те, що зробили збірна Данії, наш суперник 10 років тому.